Вітаю вас, шановні аграрії! Агрофірма «Сади України» та «Українське насіння» розпочало збирання товарного соняшнику. Сьогодні ми хочемо з вами поділитися результатами збирання наших гібридів. Наразі розпочалося збирання наших ранніх посівів, таких гібридів, як Латітуда, НСХ 8001, та сьогодні плануємо почати збирання гібриду Кастилія. Середня врожайність на даний момент сягає від 17 до 21 центнера з гектара, в залежності по різним полям та різним попередникам. Результати більш пізніших посівів соняшнику, надіємося, будуть кращими, в залежності від поля від 22 до 30 центнерів з гектара. А зараз ми будемо розпочинати збирання такого гібрида, як Кастилія. Запрошуємо вас до комбайна подивитись врожайність в реальному часі. Також хочу нагадати вам, що в нашому портфоліо є гібриди під всі види технологій. Це, звичайно, класична технологія, експрес-технологія та технологія групи Clearfield. Це високоолійні гібриди, це гібриди посухостійкі. По кожній технології є гібриди, які підходять до однієї або іншої кліматичної зони. Очевидно, що цей рік був одним із найспекотніших, особливо на півдні нашої країни, в таких областях, наприклад, як Одеська, Миколаївська, Херсонська. Але хочу наголосити на прикладі такого гібрида, як Рімі-2, який гідно витримав такі складні, посушливі кліматично-погодні умови. Всі гібриди є в наявності та доступні до реалізації. Звертайтесь до наших менеджерів та слідкуйте за нашими новинами та наступними випусками.
Добрий день, шановні аграрії, ми раді вас вітати. Ми зараз знаходимося на полях агрофірми, де проходить збирання соняшника, вже настав час. В цьому році урожай, ну, скажімо, не сказати, щоб не задоволені, ну і очікували кращого. В цьому урожай по раннім посівам десь від 17 стартує, від 17 до 20 центнерів з гектара. Ну, по пізнім посівам очікуємо, навірно, трошки, мабуть, буде покраще, трошки, тому що вони попали трохи під опади, то десь, навірно, від 20, так скажемо, від 25 до 30, може, очікуємо по деяким полям. По цьому року все, навірно, склалося так, що дуже посушлива перший місяць літа. Вологозапас був мінімальний, можна сказати, на весну, там, де проходив посів соняшника, скажімо так, в порівнянні з минулим роком.
Тому що в минулому році теж з опадами було не густо, але вологозапас зробив своє, і ми отримали дуже хорошу, скажімо так, середню урожайність по агрофірмі, ми отримали вище 30 центнер. В цьому році цього, звісно, не буде, ну, все одно, скажімо так, можна сказати, що в цілому задоволені. Таких гібридів, які дуже себе показали дуже добре в цьому році, мабуть, і покажу, і очікуємо те, що максимально, це, мабуть, гібрид Салана, такий гібрид Латітуда. Він це більш по ранній по вегетації, ну, як Латітуда, він успів вискочити, ну, все одно. Трошки, скажімо так, очікували більше від НСХ 8001, но взагалі цілком задоволені. А на перспективу, те, що чим по пізнім, це такий гібрид, де ж у нас Салана, є посіяний Кастилія, які ми тільки ще, скажімо так, можна не приступали, а тільки будемо приступати через 3-4 дні до збирання. І очікуємо по ньому найвищу урожайність. Олійність по цьому року, те, що ми вже по первим полям, те, що зібрали по, так скажемо, трохи по підпаленим полям, які підгоріли від посухи, складає десь від 46 до 48%. Ну, очікували, якби ці гібриди минулий рік показували вищу, показували від 48 десь до 50%. Ну, бачимо, трошки не добрали. Ну, те, що маємо, те, що маємо. По пізнім гібридам, які будемо збирати, ну, найближчим часом, це гібрид Салана. Очікуємо гарну урожайність і, напевно, очікуємо, буде висока і олійність висока, тому що це один із гібридів, яких у нас має олійність на десь в межах 50-52%. Також і Кастилія має десь, ну це в нас взагалі рекордсменка, вона була десь в окремі роки показувала 54-56%. І навіть не тільки у наших умовах, а й у господарствах наших клієнтів. Для цього року непогано себе поводить гібрид НСХ 978. Вісьмий це по технології Clearfield. Він був у нас самих таких із самих пізніх сроків посіву, і він попав під, скажімо так, під липневі і серпневі опади, то він виглядає доволі так добре і очікуємо там на гарний урожай. По насінню у нас, скажімо, в нашому портфоліо є при наявності практично всі гібриди по всім технологіям, по класичній, по технології Сумо і по технології Clearfield. Всі гібриди практично у нас, може, за винятком деяких, є всі свіжого урожаю цього року. Вже почали збирання от ділянок гібридизації, очікується теж гарний урожай і з добрими показниками. Всім доброго настрою і гарного дня!